Рівне – фінал Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги Рівненщини серед чотирнадцятирічних. У головному матчі зійшлися КОЛІФКС Костопіль та ДЮСШ Верес. Позаду груповий етап та плей-офф. Попереду два вирішальних тайми. Рівняни у першій половині більше володіли м'ячем. Гравці з Костополя зробили ставку на контратаки. Жодна із стратегій за тридцять п'ять хвилин результату не принесла. У перерві обидва тренери намагаються внести корективи, підказують, у чому потрібно додати. До серії пенальті матч доводити не бажає ніхто. Зі старту другої половини ДЮСШ Верес великими силами йде уперед. Моменти біля воріт костопільчан виникають один за одним. Ті терплять і вибігають у контратаку. Простріл, і капітан виводить КОЛІФКС Костопіль уперед. Втім, радість костопільчан тривала недовго. У наступній атаці ДЮСШ Верес рахунок зрівняв один один. Більше того, через кілька хвилин уже рівняни були попереду. Навіс зі стандарту, хаос у захисті костопільчан і наполегливість гравців ДЮСШ Верес виводить рівнян вперше у матчі вперед. Гравці КОЛІФКС Костопіль спробували відігратися, але у підсумку пропустили втретє. Часу, аби відквитати два м'ячі, уже не було. ДЮСШ Верес здобуває перемогу три один.
Ми так завжди настроїмося. Коли ми пропускаємо, то завжди забиваємо один, два, навіть три. Ми хотіли грати там до п'яти, до шести один, як вийде.
Суперники були дуже тяжкі, було тяжко з ними. Перший тайм якось продержалися, але в другому вже команда розслабилася і вже всі, всі сіли після першого гола. Розслабились, як забили. Наш нападаючий Кошель Артем забив перший гол і все, всі розслабились.
У Кубку ДЮФЛ Рівненської області від початку брали участь дванадцять команд. Їх поділили на дві групи. Опісля по чотири кращі команди продовжили боротьбу у плей-офф. У підсумку четверте місце в Академії футболу Верес. Бронзовими призерами стали гравці Блісп Березне. Срібні нагороди лягли на груди футболістам з Костополя. А чемпіонами Рівненської області серед чотирнадцятирічних стали гравці ДЮСШ Верес.
Верес – це достойна зміна. Надіємося, що наша реформована ДЮФЛ буде давати результати саме в тому, щоб наші рівненські хлопці поповнювали лави нашого Вереса і у нас було довготривале майбутнє. Саме для цього і реформували систему юнацьких змагань, для того, щоб наші хлопці бачили цю перспективу.
Голова Рівненської обласної асоціації футболу каже, фінал був доволі конкурентним. Додає, попри доволі сильні команди, четвірка фіналістів виділялася від самого початку.
Мені здається, що це логічно. Да. Верес вітаю з перемогою. Всі команди, які приймали участь, дуже їм дякуємо за участь.
Ми плануємо так само восени проводити ще вже повноцінний чемпіонат за системою осінь-весна. Всіх бажаючих будемо запрошувати і розвивати дитячо-юнацький футбол.
На Рівненщині цьогоріч відновили дитячо-юнацькі футбольні змагання. Поєдинки відбувалися у вікових категоріях Ю десять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять. Майже всюди відомі переможці. Залишилося визначити найсильнішу команду у віковій категорії Ю дванадцять. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.